Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Потужні удари армії агресорки Росії завдали серйозних пошкоджень українській енергетиці. Відтак до зими українці можуть проводити значну частину дня без світла. За словами одного джерела видання Financial Times, 1 червня росіяни здійснили атаку на енергетику, і вона була руйнівна. Інший посадовець заявив, ймовірно, до зими українцям доведеться проводити значну частину дня без електрики. Зазначається, що лише внаслідок суботнього обстрілу було втрачено 1,2 гігавати електроенергії. Крім того, на заході України було сильно пошкоджена інфраструктура, яка має важливе значення для транспортування газу з підземних сховищ. Ми повинні підготуватися до життя в холоді та темряві, сказав один із чиновників, коментуючи те, які будуть наступні місяці. Інший чиновник, характеризуючи відключення світла, заявив, що це наша нова норма. Нагадаємо, член комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Сергій Нагорняк прогнозує, що в майбутньому відключення світла можуть тривати по 10 годин. Взимку споживання електроенергії значно зросте. Підвищення тарифів на світло не врятує ситуацію.